А працівники Надвірнянського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких громадян взяли на особливий контроль умови перебування в такий лютий мороз та стан здоров'я одиноких надвірнянців. Як рятуються старенькі в сильний мороз, знає і наша знімальна група. Дар'я Михайлівна Павлик за своє життя зазнала сибірських морозів. 10 років була у засланні. Та такої лютої зими тут, на батьківщині, не пам'ятає.
Ні, ви знаєте, що ні. Але я була вислана в Сибірі, то я ці морози добре знаю, до 50 градусів, як то я їх наїлася за 10 років тако. За останні ці всі такі роки, то такого не було страхіття такого, ну. Та сьогодні Франківськ передавав 32 градуси. Було, не знаю у нас скільки, бо в мене градусник замерз, там вікна тако замуровані, що я не можу подбити, ну.
Так сталося, що ця привітна усміхнена жіночка доживає свого віку на самоті. Онуки живуть в Молдавії, син багато років як пропав безвісти, рідний брат живе у Львові, теж старенький, ледве ходить. Але пані Дар'я не опускає руки, якщо дозволяє здоров'я, порається по господарству чи біля кухні, каже, що великою проблемою є просто наносити води чи в магазин сходити. Але тут дуже допомагає дівчатка із територіального центру.
Приносять, що мені треба, я подзвоню, і вони приходять усе і питають, що мені треба, як, все так. Дай Боже їм здоров'я і вам всім, що ви така служба є у нас. Дай Боже вам здоров'ячко всім.
Щоразу на прихід Люсі, соціального працівника, очікує і ця старенька. Вже багато років передрук Ліда Дмитрівна не встає з ліжка. Рік тому помер рідний брат, який доглядав її, а тепер залишилась сама. Двічі на тиждень приходить працівниця Надвірнянського територіального центру Терлецька Галина Ігорівна. Вона і поприбирає, і грубку затопить, продуктів принесе, зварить їсти та й просто поспілкується. Директору територіального Роману Огеруку пані Ліда жаліється на свої болячки. Той, в свою чергу, обіцяє на весну придбати старенькі візка, щоб та могла на вулиці гуляти. Потрібна допомога і пані Євдокії. Через цукровий діабет відкрилася рана на нозі. Потрібно багато медикаментів та спокій. Гріється Євдокія Іллінічна у маленькій кухні. Каже, грубку палити дорого. Пенсії в 1005 гривень ледь вистачає на товари першої необхідності.
Ну, а ви не вийте, як переживаю, дивіться, як сі позабирала. <laughs>
Як на север.
Як на север. Ну, а що зроблю?
Роман Огерук каже, що раді б допомогти коштами, та не мають. Десь час від часу можуть надати матеріальну допомогу, але ситуацію це не рятує. Та от допомогти оформити субсидію чи заплатити комунальні послуги, узгодити інші паперові справи центру під силу.
Були б гроші, це б людина свою таку пенсію тримала на продукти, а за ліки ми б платили.
Вже би було легше. В сьогоднішній день 1150 гривень це є
Та де 150, 105.
105, ну це є маленькі гроші.
Та їм скільки відробила он в лісокомбінаті, та й на стройці, та й що.
Ну, байка, обіцяють, що будуть в цьому році 3, по-моєму, чи 4 рази знову будуть підвищувати, хоч по пару гривень, але будуть підвищувати пенсію.
Казали, діти війни дадуть, та й все занеслося, документи, і так.
Ну, з дітьми війни трошки є нюанси.
І нема.
На сьогодні Надвірнянський територіальний центр обслуговує 380 одиноких та непрацездатних громадян у нашому районі. Знають про потреби та проблеми кожного, а зараз у сильні морози особливо уважно відстежують умови перебування та проживання кожного із своїх підопічних.